Своїми першими враженнями, відчуттями і вже результатами на використанні Metastick. Це продукт компанії Coral Club, який направлений на покращення травлення, на відновлення мікробіоти кишківника і на пришвидшення метаболічних процесів в організмі. Якраз саме про це поговоримо, тому що я за 2 неділі використання вже почала отримувати свої перші результати по пришвидшеному метаболізму. Як це проявляється? Я знаходжусь в такому періоді жінки, який називається менопауза, мені 47, і це відчутно по заниженій функції метаболічних процесів, процесів перетравлення їжі, і відповідно це помічається в наборі зайвих кілограм, зайвої ваги. І мене це турбує. І що я побачила по відчуттям, коли почала приймати Metastick? Однозначно пришвидшується процес травлення, появляється така легкість, якої не було ще буквально там місяць-другий назад, і пришвидшується оцей метаболізм, тому що чому запобігає Metastick? Запобігає всмоктуванню жиру жировими клітинами. І, відповідно, не відбувається набору зайвої ваги, тому однозначно можу рекомендувати для людей, хто хоче покращити свою травну систему, роботу травної системи, і хто хоче запобігти зайвій вазі. Значить, це продукт компанії TCA, це Корея, і в складниках є такі компоненти, як екстракт м'якоті банану, лактобактерії з шкірок апельсину і лактобактерії з корейської кімчі. Тому дуже зручно в використанні. Рекомендовано пити, розводячи з водою. Інколи я п'ю з водою, інколи я п'ю без води, просто відриваючи сік, дуже зручно і взагалі один із продуктів, який однозначно можна рекомендувати в раціон свого харчування, якщо ми хочемо мати здорову травну систему. Здорова травна система – це завжди здоровий імунітет і загалом наше здоров'я. Бережіть себе!